Линия жизни уходит на нет. Тебя я люблю уже много лет. Походку, повадки, губы твои. Тебя пишу я стихами любви. В глазах твоих вижу я океан. И смех твой прекрасен, как бриллиант. А каждый твой шаг по грешной земле прекрасен, величен и так нужен мне. двести двадцать ударов в минуту, я тебя никогда не забуду. Сердце бьется и нежно поет, для тебя одной лишь живет. двести двадцать, а будто молчит, просто очень влюбленно стучит, мило бьется и нежно поет, тобой одной лишь живет. Лишь солнце луч развеет тьму, как я к тебе опять приду. И каждый день, и каждый миг с тобою я готов делить. Когда ты рядом, жизнь светла, а все проблемы так дела. Надежды, сны, мечты мои прекрасны просто, если ты двести двадцать ударов в минуту, я тебя никогда не забуду. Сердце бьется и нежно поет, для тебя одной лишь живет. двести двадцать, а будто молчит, просто очень влюбленно стучит, мило бьется и нежно поет, тобой одной лишь живет. двести двадцать.
Останню фразу пам'ятаю, дякую.
Шпаченко, фіналіст шоу X-Factor. Жень, я знаю, що ти за три хвилини написав пісню до нашого ефіру, так?
Ну, я хочу сказати, що так.
Ну, не за три, за сім.
Сім хвилин.
За сім. Слухай, Жень, а як так трапилося, що ти не знаєш тексту? Чи забув його, чи не пам'ятаєш?
Е, ну, дійсно, правдиво сказали, швидко все писалося, згадувалося.
Реально написав за сім хвилин?
Я тобі скажу, Ліночка, навіть Іра Білик іноді на сцені забуває тексти своїх пісень, які вона співає вже по двадцять років.
І ось так кладе собі, кладе біля ніг собі і дивиться, да?
А скільки, до речі, от бачу, Валер, ти бачиш, до речі, друзі, від руки написана пісня. Ви бачите, це не, не хтось написав, це Женя сам. Давно це, от скільки, скільки часу ці пісні від часу створення?
Е, цієї пісні е, від часу створення, е, я не знаю, я колись її написав е, десь в сімнадцять років, але потім все якось так, все загубилося.
Угу.
Угу.
Ну, вчора швидко згадувалося, е, писалася нова мелодія, переписував текст, тому що
Я, я...
Угу.
відкрив, як кажуть, е, архіви, <laughs> тому все отак було.
Зрозуміло, ти все одно прийшов непідготовлений. Глядачу все одно, коли ти її написав і що, і що ти написав.
Слухай, розкажи, як там взагалі от життя в тому таборі пісенному Ікс-фактора?
Е, В, таб, в таборі цьому пісенному дуже круто, активне.
Активне?
Прокидаємось, всі прокидалися також о п'ятій ранку, вже в шостій всі співали, всі вже повинні бути, як кажуть, бодрячком.
А що ви, що ви співали саме? Якісь такі популярні пісні, чи ви просто репетирували?
Е, Співали популярні пісні, вчилися на піснях дійсно майстрів, на легендарних піснях, е, тобто це були зарубіжні пісні, пісні наших відомих виконавців, е, тобто класні фірмові речі, на яких потрібно вчитися молодим.
Ага. Угу. У нас сьогодні тема програми.
Лін, потрібно дивитися, почекай, потрібно дивитися X-Factor для того, щоб розуміти, що там співали. Взагалі потрібно готуватись до інтерв'ю, да?
Я дивилась X-Factor.
Ні, ну так а чого ж ти питаєш, що ж ви там співали? Ти ж не...
Ну, мені цікаво просто, що відбувається в таборі. Я ж не знаходжусь в таборі.
Женя, у нас дійсно тема День чоловічої краси і здоров'я, ти виглядаєш непогано, якихось особливих рецептів дотримуєшся, ходиш в зал, до зали.
Е, До зали не ходжу, але зранку, коли прокидаюся, обов'язково треба зробити зарядку. Що вона складається?
Не потрібно розповідати, я бачу, що на тобі багато лаку для волосся або геля.
Тут
Це головний рецепт твоєї краси?
е, ні, це не головний рецепт, просто волосся дуже часто скуйовджене.
А який головний?
Маску робиш собі для обличчя?
Ні.
Ніколи.
Ніколи не робиш, да?
Ніколи не роблю.
Не, не, ніколи не був в косметолога.
Е, вичищали після ефірів, тому що дуже багато гриму було і почалися дуже серйозні проблеми зі шкірою, так як закупорюються всі пори, і потім
Пори, угу.
Що був неякісний грим, напевно, так?
робили якісний, просто його було дуже багато і...
Чоловіки, готуйтесь. Вас це теж чекає.
Зрозуміло. Друзі, Євген Шпаченко, фіналіст шоу X-Factor, він ще заспіває в ранкових курасанах, а зараз рубрика Юлії Крапівіної «Таблоїд». Я давно чекав на неї.
Таблоїд. <laughs>
Дякую.
Сьогодні будемо знову когось їсти.
По-іншому не можна.